Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного вечора і Божої нам благодаті. Подивіться, яка гарна упаковка. Зимова. <laughs> Дощ іде і замерзає. Хай воно трошки, трішечки, трішечки підсохне і тоді розпакуємо. Я вам покажу, що ж мені прийшло і саме від кого. А тепер поставимо паузу. Ну що, будемо робити розпаковочку? Ось моя посилочка. Дуже гарне упакування. І, як бачите, вже моя коробочка висохла. <laughs> Ну, а тепер розпакуємо. Посилочка прийшла з Івано-Франківської області. Так, посилочка від Приймак Ольги Валеріївни для Симонович Марії Миколаївни. Для каналу Захоплення МАРІЧКИ. Я, друзі, знаю, що тут, тому що це моє прохання було, і Оля мені дещо купила і прислала. Дивіться, що тут пише: там, де маю бути. <laughs> Ну що, зараз ми розпакуємо, я розкрию. І подивимось. Мені самі цікаво, тому що те, що я бачила на фотографії, то одне. А те, що побачити наяву, це зовсім, друзі, зовсім друге. А це, напевно, не хотячи десь в машині зачепилось. Ну, нічого страшного. Так. Дивіться. Дякуємо, що обрали нову почту. А тут що пише? Дякуємо, що обрали нову почту. Те саме. Так. І вам дякуємо за те, що ви гарно упакували. Так, друзі, ви, напевно, вже здогадались, що тут має бути. Друзі, друзі, дивіться, дивіться, який кошик гарний.
Ось, друзі, ось таких дві корзинки, ось таких два кошики. Олю, щиро, щиро тобі дякую. Дякую, дорогенька моя. <laughs> Дякую за все. І за кошики, за твоє клопотання. Олю, Олю, за смаколики. Я просто задоволена. Друзі, ви, напевно, здогадались, для чого ці будуть кошики слугувати. Подивіться, які гарні корзинки. Кошик, корзинка, як вона правильно ще називається. Адже напередодні нас третє свято, Водохреще, і ми помістимо сюди баночку на літру з половиною. Ось такі кошики. Один буде для мами, а один буде для себе. Друзі, <laughs> я замовляла собі ось такий світленький. Але я навіть не знаю. Олю, от я не знаю, що мені робити. <laughs> Тобі потрібно було купляти два одинакових. Тому що кожен гарний по-своєму. І цей дуже гарний. І цей дуже гарний. У мене, до речі, пасхальний кошик також ось такий світленький. Ну що, будемо робити розпаковочку, що саме Оля положила у наші кошики. Так, розпакуємо спочатку ось цей. Так, це є, я так зрозуміла, це є чай. 25 пакетиків. Щиро-щиро дякую, Олюню. І тут в нас мої улюблені вафельки. Я дуже-дуже часто їх купляю. Особливо, коли їду в гості до малечі. Олю, дякую, сонечко, дякую. Дякую. Так. Ось, бачите, дуже гарна робота. Дуже гарна робота. І я думаю, що якщо будемо гарно відноситись, обережно, ніде не кидати, буде нам служити такий кошик довго-довго й довго. Так, один кошик ми розібрали.
Не падати. А тепер зробимо розпаковочку другого нашого кошика. Дивіться, що тут в нас є. Як ви думаєте, що це? Що це? <laughs> А це, друзі, кропильце. І це, напевно, робили ось такі букетики дітки, щоб ті гроші, які від продажі отримають, підуть на ЗСУ. Скільки кропильце коштує, друзі, я не знаю. Це є сюрприз. <laughs> Це є сюрприз. Дякую, Олічка, щиро-щиро тобі дякую. Ну, а це є прикраса до нашого кошика. От подивіться, яка ж вона гарна. Олю, я тобі щиро-щиро дякую. Він мені дуже... Ось ця прикраса мені дуже-дуже подобається. Дуже. Я, друзі, як ми її прикріпимо, я не знаю. І ось так можна. Можна навскоси ось так. Можна рівненько, можна ось так. Але чомусь мені більш подобається отако трошечки, якби навскоси. Одним словом, буде дуже-дуже гарно. Ну, а тепер завдання МАРІЧКИ. Знайти, подивитись, що в мене є ось такі баночки. А якщо нема баночки, прийдеться їх купити. От, а чи я візьму на вечірню ці кошики, чи не візьму, я не знаю. Все ж таки, напевно, ось цей візьму. <laughs> Олю, я дуже щаслива, сонечко моє хороше. Я дуже щаслива. Я щиро дякую за твою дружбу. Мені дуже все подобається, дуже. Олічка, в мене радості немає меж. Ну що, дорогенькі мої друзі, а тепер скажу вам усім до побачення, усім тихого, мирного, благословеного неба, усім Божої благодаті, бережіть себе і своїх рідних. А ви мені напишіть в коментарі, а який вам краще кошик подобається. Ось цей чи ось цей? Чи кожен по-своєму? Як нам гарніше прикрасити? Ось так, навскоси, прямо, Чи збоку біля ручки, друзі? Ось так. Чи ось так? Мені здається, що ось так буде краще. Усіх вітаю з наступаючим святом. Бережіть себе.